Слава Ісусу Христу! Шановні, в листопаді місяці ми згадуємо святого священомученика Йосафата за григоріанським стилем дванадцятого листопада, а за старим юліанським стилем двадцять п'ятого листопада. Я би хотів, шановні, щоб ви послухали про цього святого, де він народився, його діяльність і як його замучили безбожники. Отже, у місті Володимирі на Волині жили побожні подруги Гавриїл і Марина Концевичі. В тисяча п'ятсот вісімдесятому році поблагословив їх Бог дитиною, що її при хрещенню назвали Іваном. Вже змаленьку можна було пізнати, що з Івася мав бути незвичайний чоловік. Від дитинства оказував особливе набожество до хрестових мук. Одного разу пішов він своєю матір'ю до церкви святої Параскеви, клячучи перед розп'яттям, не міг очей відірвати від розп'ятого Спасителя. Нечайно побачив, як з боку розп'ятого Спасителя впала йому іскра на серце. Від цієї хвилі малий Іван дуже полюбляв молитву, покуту, святу церкву та її обряди. Як підріс, то батько його, що і сам був купець, віддав його на науку до одного купця у Вільні, тобто у Вільнюсі. Тут мав він нагоду познайомитися з ченцями-васильянами. Щодня приходив до їх церкви та служив до служби Божої. За його доброту та чесноту купець так полюбив його, що хотів віддати за нього свою доньку-одиначку, а разом з нею і весь свій маєток. Але Іван був сотворений до вищих речей. Його серце бажало чогось кращого, неземського. Він бажав подобатися Господеві досконалим життям. Тому не лише не прийняв доньки-одиначки, а з нею і великого маєтку, але й погордив цілим світом. В тисяча шістсот третьому році вступив до василіанського чина і по монашому звичаєві прийняв нове ім'я Йосафат.
Тут посвятився молитві та покуті, у вільних хвилинах вчитувався в церковних книжках, звідки черпав всю мудрість. Дуже тяжкі часи були тоді в Україні. Схизматики вели завзяту боротьбу з католиками, всіми способами старалися перетягати їх на схизма, на схизму. Боліло то дуже Йосафата, хоч ще не міг ділом заступитися за католицьку віру, то своїми молитвами та покутами хотів причинитися до її оборони. Молитвою кріпив свого духа, а тіло картав волосінницею та бичуванням. Та не лише в келії знущався Йосафат над своїм тілом. Дуже часто зимою, зимовою порою серед тріскучих морозів вночі виходив на церковний цвинтар, ставав на каміння, до якого ноги не раз примерзали, і тут бичувався аж до крови. А за кожним ударом все повторював: Господи Ісусе Христе, дай єдність у святій своїй церкві, дай, щоб усі були одно. В тисяча шістсот дев'ятому році висвячено його на священника. Своєю ревністю довів до того, що не лише, не лише вільно очистив від схизми, але й подальші околиці. тисяча шістсот вісімнадцятого року Вельямин Руцький поставив його полоцьким єпископом. Схизма й тут була запустила коріння, з усією силою працював він над її викоріненням. Багато схизматиків повернуло на лоно до Святої Католицької Церкви. Зате закаменілі, сфанатизовані схизматики закипіли непогамовною злістю на святого. На чолі змовників стояв учений та впливовий чоловік, архієпископ схизматицький Мелетій Смотрицький. Він той найчорнішими клеветами бунтував нарід проти Йосафата. Найбільше ворогів мав Йосафат у містечку Вітебську, що належало до його дієцезії. І тут зістав мучеником за єдність католицької церкви. В тисяча шістсот двадцять третьому році, в листопаді, Відвідував Йосафат церкву у Вітебську. дванадцятого листопада, коли вертав з церкви до єпископської палати, напали на нього підбурені схизматики. Один з посіпак вдарив святого колом, а другий сокирою по голові. Святий Йосафат мав ще настільки сили, що поблагословив своїх вбивць, кажучи: «О Боже мій!» Та не дали йому докінчити тої останньої молитви, бо прибіг один з товпи і двома пострілами добив його. Потім скажена товпа по-звірськи ще знущалася над його тілом. Накінець виволікли на стрімкий берег Двини, здерли з нього волосінницю, наповнили камінням, прив'язали до тіла і кинули в глибінь з криком: «Тримайся добре, владико!» Його святі мощі зложено опісля торжественно в Полоцьку до гробу. На гробі діялося багато чудес. В тисяча шістсот сорок третьому році папа Урбан восьмий проголосив святого Йосафата блаженним, а папа Пій дев'ятий в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році святим. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році віднайдено мощі в Білій на Підляшші і перевезено тимчасово до Відня, а звідси до Риму, де спочивають у базиліці святого Петра під престолом святого Василія Великого. Святий Йосафат був щирий українець, він кість з кости, кров з крови нашої. Він так любив Христа, його святу церкву та свій нарід, що не жалував своєї крови, а пролив її на, на доказ тої любови. Отже, бачимо, якою мученицькою смертю впав святий Йосафат. Схизматики Російської православної церкви. Це вони його вбили. Читаймо, якщо не хочемо читати, то слухаймо. Пізнаваймо правду, і правда визволить і об'єднає нас. Бажаю всім миру, спокою у ваших домівках, у ваших поселеннях і всій Україні. Слава Україні!